п'ятсот гривень за голос в Умані на Черкащині зафіксували підкуп виборців. Гроші видавали за кандидата Віталія Чудновського. Про це повідомив один із тамтешніх депутатів, який зі своїми активістами зафіксував все на відео. Ввечері в місцевому кінотеатрі «Комсомолець» зібралася черга людей. За їхніми словами, близько півтори сотні. Всі стояли за грошима. На відео видно, за столом сидять двоє чоловіків. Один записує паспортні дані, інший дістає з-під столу гроші і видає білий конверт. Коли активісти сказали, що викликають міліцію, всі розбіглися.
Я чув, за кого ви робите підкупи, за Чудновського. Нам вдалося затримати саме людину, яка давала гроші. Вона сховала їх за пазуху. Доки вони доїхали в міліцейській машині до, вже до відділку, гроші, звісно, зникли. Там виявився в нього тільки пустий чорний пакет, який не зрозуміло, чому він ховав тоді за пазуху і чому він тікав.